Що ж, зрештою, це мало статися. У нас закінчилися гроші. На це пішло 6-7 років, пандемія та початок геополітичного зсуву, та ось ми тут. І це значить, що нам треба робити те, що я насправді найбільше ненавиджу — рекламуватися. Ех, ну нічого не вдієш, еж, рано чи пізно це відбулося. Спершу давайте дещо прояснимо. Перше, ні, цей канал не буде монетизуватися за допомогою AdSense. Навіть якщо кількість моїх підписників дозволяла б, прив'язувати канал до AdSense для мене це щось на кшталт продати себе в рабство, і дохід, отриманий від такої дії, не вартий продажу моєї свободи. Друге, ні, мої працедавці не намагатимуться в лапках забезпечити місце у майбутніх маркетингових кампаніях, тобто змушувати мене рекламувати Raid Shadow Legends, NordVPN, Manscaped чи яке там ще лайно на зміїному жиру вигадали ці шахраї. Хочете вірте, хочете ні, але в мене є принципи, і хоча мене можна купити, це коштуватиме набагато більше, ніж кістка, яку ці компанії ладні кинути моєму маленькому каналу. Я пишаюся тим фактом, що єдина реклама, що ви побачите на цьому каналі, йтиме від моїх власних проєктів та забаганок, а не якийсь сценарій від корпорації, що його зачитують усі ці людиська. Однак це також значить наступне: три, здебільшого все, крім звичних сезонних лайок, поставлене на паузу. Так, це стосується і різних міжсезонь. Я закінчу з усіма наявними наразі запитами на аніме, і на цьому все. Кількість сезонних лайок буде обмежена до 7 на сезон. Зараз я звучу, немов беру видиво із тваринами між слов'янською мовою у заручники, бо саме так і є, але у нас є ґрунтовне пояснення, чому ми вирішили зробити саме так. Відсутність бюджету означає, що мої працедавці мають більше працювати на своїх роботах, і з цього випливає, що в мене ледь вистачає часу на щось окрім щотижневих лайок. Прикро, справді, але на відміну від мене, працедавцям треба щось їсти. Маємо те, що маємо. Тож як ви можете допомогти мені зробити наше життя трішки комфортнішими? Пожертви! Як більшість із вас, мабуть, знає, а якщо ні, вам певно слід почати читати текст дрібним шрифтом і більше звертати увагу на посилання, у мене є Patreon. У майбутньому у мене, можливо, будуть інші способи отримання пожертв, але наразі Patreon основний. Спочатку він був створений здебільшого як можливість людям пожертвувати мені щось від щирого серця за те, що я роблю, отже тому й не було всіх цих рівнів підтримки, які, чесно кажучи, я зневажаю, але відчайдушні часи вимагають пристосуватися. Тож тепер з'являться нові рівні підтримки: 1 долар для людей, що просто хочуть підтримати нас без будь-яких компенсацій, 5 доларів дозволять вам отримати участь у голосуванні щодо теми наступного міжсезоння, а також отримати доступ до статей та малюнків щодо нашої світобудови, яку ми робимо у свій вільний час. 10 доларів дозволять вам замовити одне аніме на перегляд. Якщо воно для міжсезоння, воно піде на міжсезоння. Якщо на поточний сезон, ну тоді це буде восьме аніме, на яке я полаюся. Чинна межа, аби ми справді могли жити комфортно і продовжувати згідно зі старим графіком, це 300-350 доларів. Я насправді не очікую, що люди пожертвують мені таку кількість грошей, і якщо у вас є ваші власні проблеми, я не змушую вас жертвувати. Це і все, справді. Подивимося, що з цього вийде.